Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві навколішки зустріли тіло воїна Ігоря КУЛИЦЬКОГО. Дитячий табір при церкві святого архистратига Михаїла села Підгородне. Ми запитали, чи вірите ви в забобони. У Золочівському районі попрощалися з 22-річним воїном Максимом ГРИБОМ. Під час виконання бойового завдання загинув наш захисник України, земляк Василь ПЕТРИШИН. У Золочеві в межах декомунізації демонтували «Вічний вогонь». Ми запитали, чи споживаєте ви російськомовний контент. Чеська делегація завітала на соціальну ферму у Золочівському районі. Суд виніс вирок мешканцю Золочівщини за вбивство односельчанина. З сумом повідомляємо, що загинув наш земляк, мешканець Золочева, воїн Кулицький Ігор Васильович, 1986 року народження. Ігор завжди був щирий та добрий, його усі знали та любили. В мирному житті був підприємцем, відкрив кафе у Золочеві. Розвідник-гранатометник розвідувального відділення розвідувального взводу молодший сержант Кулицький Ігор Васильович віддано боровся з російськими окупантами та вірив у перемогу України. Був важко поранений, але повернувся до побратимів на фронт. Загинув 12 липня 2023 року під час ворожого мінометного обстрілу штурму противника поблизу міста Кремінна Луганської області. Важка і болюча втрата. Висловлюємо найщиріші свої співчуття родині. Не можна знайти слів, які б допомогли родині пережити біль і розпач. Ми всі у вічному і неоплатному боргу перед нашим захисником. Молитва та доземний уклін за наш захист, наше життя.
У храмі святого архистратига Михаїла села Підгородне провели дитячий табір для дітей. Отець Тарас Милян, аніматори та діти розповіли про табір.
Чому саме така назва Fashion Bus?
Тому що ми не хотіли бути схожими на інших. Ми хотіли цей табір зробити особливий для дітей, бо діти такого ніколи ніде не бачили. Ми вирішили, будемо подорожувати по країнах, і ми подорожуємо.
По яких саме країнах ви подорожуєте?
<clears throat> Вчора ми були в Китаї, у нас була прекрасна чайна церемонія, діти дуже вражені. Сьогодні в нас мала би бути Африка, якби обливний день, круто покупатися в басейні, але, на жаль, от погода не дозволяє. Тому сьогодні ми в Меджугор'ї будемо мати класну сценку Патріка і Ненсі. Та хто знає, хто був в Меджугор'ї, дуже класні і відомі люди там. От, ще в нас є Ріо-де-Жанейро. Подія – це фестиваль. Україна, народні традиції, тобто підтримувати народне теж треба, незважаючи на подорожі.
Все?
І все, в принципі.
Все, ми все сказали.
Скільки є дітей?
Дітей насправді дуже багато. Ми не очікували такої суми, але на сьогоднішній день в районі 180 дітей.
Плюс аніматори.
Плюс аніматори, то ще 25 аніматорів, це є 200 з чимось людей. Це є дуже велика сума для нас, тому що це є наш другий Ну, третій по факту.
табір. По факту третій, але
така сума для села Підгородне – це шок. Але нічого.
Як проходить ваш день?
Проходить день так. Зранку літургія в нас, там всякі гуртки в нас є, банси, ігри,
Танці.
Обіди є. Дуже добре нас годують, я вам так скажу. Та й все дуже класно.
У нас є особливі гуртки, у нас є аніматорство, ми готуємо старших дітей, щоб вони були нашими аніматорами в майбутньому. Вчора був перший раз, діти дуже вражені. Далі другий гурток у нас є танці, діти дуже люблять танцювати. Третій гурток у нас є малювання, це є творчість, у нас є дійсно дуже творчі люди.
Розкажи, що вас навчають на гуртку журналістика Тіктоку?
Ну, ми там знімаємо відео різні в TikTok. Нам розказують, як то все знімати, що треба робити, як то на чому знімати. Ну і все.
А ти на який гурток ходиш?
Малювання.
І що ви там робите?
Малюємо.
А що малюєте?
Вчора малювали про Китай.
На які гуртки ходите?
На журналістику Тіктоку. На TikTok.
І що, і вам подобається?
Так, так дуже.
Ти помічник аніматора. Яке твоє основне завдання?
Моє, ну і взагалі дуже класно виконувати дії аніматорів, бо Тобі треба, наприклад, ти маєш з дітьми мати якісь ігри, якщо вільний час, мати, наприклад, ти маєш зіграти якісь ігри, щоб вони заспокоїлись і було дуже весело, щоб діти, як казали інші, що їм запам'ятався цей табір.
Табір – це є можливість дітям вийти за межі їхнього дому. Це є перша річ, можливість дітям ставати дорослими, бо тут вони вчаться слухати не тільки батьків, але вчаться слухати навіть один одного. Бо якщо вони десь роблять, що хочуть, то все ж таки воно потім заважає. Так що вони тут від того, що робити, що хочуть, вони вчаться слухати один одного. І якщо і працюючи навіть в командах, вони тоді стають дорослішими, бо в команді потрібно десь підтримати один одного, десь треба повболівати один за одного. Тому табір – це є така школа дорослішання.
Забобони – віра в існування надприродних сил, у долю, ворожіння, віщування, віра в те, що деякі дії, явища, істоти, маючи надприродні сили, є запорукою вдачі чи невдачі у чому-небудь. Ми вирішили запитати, чи вірять золочів'яни у забобони. Що ми почули, дивіться у відео.
Ні, не вірю.
А чому?
А тому що, напевно, я так думаю, що люди, які вірять в забобони, вони просто перекладають відповідальність за своє життя на щось інше. Наприклад, мені не везе, тому що мені кіт дорогу перейшов. У мене поганий день, бо мені бабка перейшла дорогу. Тобто це ті люди, які там хочуть перекласти відповідальність за своє життя на щось інше, на якісь інші чинники, а не нести самі відповідальність.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в прикмети чи забобони?
Ні.
А чому?
Тому що це несправедливо вірити, треба вірити самому собі, в своє таке, як то кажуть, пророчество своє. Якщо ти людина на місці, то в тебе все буде добре і так далі. А прикмети так, то неправда. Часом вірю, як кішка, кіт перебіжить, то я це можу повірити. І то просто насміхаємося, так ні.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в забобони чи прикмети?
Ні, не віримо.
А чому?
Ну, я не знаю, ну не віримо.
Дякую.
Таких, щоб було, пояснення немає, але ми не віримо.
Напевно, швидше ні. <laughs> Та ні.
А чому?
Не знаю. Це неправильно вірити в таке всяке.
А в що добре вірите?
Треба вірити в все хороше, а не в забобони, в прикмети, як колись казала моя бабуся, там щось там це не роби, це не роби. Неправда. Просто треба вірити в все хороше і все.
А в що чи в кого вірите ви?
В Бога. Ну, тобто, <laughs> так.
Чи вірите ви в забобони чи прикмети?
Ні.
А чому?
Не знаю, не вірю і все. А як то правильно? Вірити чи не вірити?
Ну, правильно, для кожного своє.
Ну, наприклад, ви вірите?
Я не вірю.
О, бачите? Так що я права.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в забобони чи прикмети?
Ні, я не вірю в забобони, тому що я християнка і я цього не признаю.
Церква забороняє в забобони вірити.
Тобто ви не вірите?
Ні в якому разі.
6 липня 2023 року на фронті загинув Гриб Максим Анатолійович, 2000 року народження.
Максим Гриб народився у Скадовському районі Херсонської області. Максим був світлою, доброю, веселою людиною, оптимістом, був чесним, мав підхід до кожного, був патріотом України. Після служби в армії він пішов на війну захищати свою українську землю. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, поховали воїна на Золочівщині у селі Сновичі. Світла пам'ять і шана Герою України.
Це була людина світла. Людина світла. І, на жаль, ну, такі люди приходять дуже на ту землю дуже на короткий час. Якщо так подивитися по цим, от дуже, дуже багато хлопців, таких світлих, гарних, всі вони гарні, всі вони молоді, їм би тільки зараз жити і свої плани на майбутнє будувати, так? Максиму було дуже багато планів. Це сім'я, це навчання, бо тому що він за своє таке коротке життя не встиг, він тільки в нього була школа, і армія, і війна, і все. Оце плани в нього були дуже гарні, дуже такі світлі, як він сам. В нього дуже багато друзів всюди. Я дуже дякую побратимам. Дуже дякую всім рідним, всім друзям його, що приїхали, підтримали. Христиночку, я хотіла за інших обставин з тобою познайомитися. Тому що він сказав, що в серпні я привезу до вас невістку. Каже, я приїду своєю машиною і привезу до вас невістку. Всім дуже дякую. Всім дуже дякую. Нехай Бог вам допомагає, нехай Господь вас завжди береже. Я дуже хочу, щоб та війна закінчилася. Отак, дуже швидко закінчилася, тому що дуже наших молодих людей, які потрібні, ну, треба, щоб вони жили просто, щоб вони жили. Я не знаю, як вона, ця війна має закінчитися, як воно, я знаю, що з нашою перемогою, але просто дуже велика ціна. Максимко завжди казав. Каже, мамо, така велика ціна, каже, за це все, він це все бачив. Мамо, каже, така велика ціна. Нехай Бог вас всіх оберігає. Дякую всім щиро.
Після активного обговорення громадськістю у Золочеві в межах процесу декомунізації демонтували меморіальний комплекс «Вічний вогонь». Як буде впорядковано це місце, дізнаємось згодом. З початку 2023 року на Золочівщині вже демонтовано 26 таких об'єктів. Від початку 2023 року в області демонтували 114 об'єктів радянської та імперської пропаганди ворога. Повне очищення Львівщини від тоталітарної символіки обласна влада обіцяє до кінця 2023 року. Під час виконання бойового завдання загинув захисник України, наш земляк з села Задвір'я, 25-річний ПЕТРИШИН Василь Михайлович.
Старший солдат-кулеметник бронеавтомобіля 3-го взводу розвідки спеціального призначення, роти розвідки спеціального призначення військової частини Нацгвардії України, загинув 8 липня під час артилерійського обстрілу біля населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Світла пам'ять і шана Герою України.
Герої не вмирають.
Ну, воїн неубієнний Василь, якого я, бо я вже на парафії 35 років, то рахувати його тримав на руках, хрестив, але не вдалося, як говориться, не дочекався того, що він знайшов свою половинку і став до того таїнства шлюбу. Та кацапня, я по-інакшому не говорю, навіть не говорю, то якось престижно навіть говорити, що росіянин або москофіл, то ще престижно, бо була Московська імперія, а це слово, інше слово в нас не повинно бути кацапня, яка сама не хоче жити і не дає жити нам, нашим дітям, забирає найдорожче, що є, забирає в батьків сина, дочку, вертається з поля бою неживими, і діти чекають своїх батьків. Тому набратися терпіння, головне не розчаровуватися, не бути байдужим, бо ворог того і чекає. Ворог і забирає ті смерті, і ті пускає ті ракети, щоб ми між собою робили якісь конфлікти, щоб ми були незадоволені навіть тою війною, бо чую від людей, люди говорять, та доки це буде. Люди вже не то, що зневірилися, люди обезсилилися, люди постійно живуть в тому страсі. Страху ніхто не забере, бо страх повинен бути, щоб я беріг своє життя для тому земному життю, але не показувати той страх своїм ворогам, бо тоді ворог тішиться, коли ми і плачемо, можливо, навіть і не показувати сльозей на своєму обличчю. Як я на початку сказав, герої не вмирають, і це вони йдуть ту лику і стають святими, святими і для нашого українського народу, святими, я так рахую, і для нашої церкви Христової. Слава Україні! Героям слава!
Хочу в першу чергу поспівчувати близькій родині, мамі, бабусі, сестрам і братам і сказати, що герої не вмирають і вони завжди будуть жити в нашій пам'яті. Що сказати про Василька, тільки добре можна сказати. Тому що він був дуже хорошою людиною.
Ми вирішили опитати людей, чи споживають вони російськомовний контент. Що ми почули, дивіться у відео.
Ні, звичайно.
Чому?
З початку повномасштабної війни я повністю відмовилася від російського контенту і вважаю це правильним рішенням.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Ви знаєте, в рамках цих подій, що відбуваються сьогодні між нами і Російською Федерацією, саме ваше запитання в мене викликає, ну, на превеликий жаль, таких почуттів в мене було, в мене викликає ненависть після того, що я чую, що я бачу, як вони поводяться. Так, я практично не вживаю ніякого контакту, але іноді для того, щоб сформулювати свою думку, чи я не помиляюсь, я прослуховую наші новини, де приводять приклади, як ведуть себе російські пропагандисти і вся верхівка влади, яка є. І, звичайно, воно не сприяє будь-якому бажанню не просто вживати, а навіть і думати про це.
Ні.
Чому?
Не споживаю і мені не подобається взагалі російська мова, тим більше з війною зв'язано. Ще до війни ще було півбіди, а після війни то категорично.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Ні.
А чому?
Тому що я є золочів'янка, виросла тут. Мої батьки були українцями, і я українка. Діти українці, внуки українці.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Ні.
Чому?
Під час війни то взагалі. І взагалі російська мова для мене стала неприємною.
Ні.
Чому?
Ну, я відмовився повністю від російськомовного контенту.
А від музики?
Від музики також. Слухаю лише українські і закордонні пісні.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Зараз ні, взагалі. Я до того дуже категорично ставлюся. Ну, навіть не то, що дуже, а просто мені самі неприємно. Та й взагалі оточення в мене таке, що це всім неприємно.
Ні.
Чому?
Відбили мене від того. Відвели душу і все.
Дякуємо. Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Ні. Я на початку ще війни відмовилася. Звичайно, що попадаються якісь такі і музика, і відео, але я переважно, ну і в Тіктоці, звичайно, я коли сиджу, наприклад, там і попадаються мені якісь там російські відео чи щось такого плану, я зразу промотую і все. І нічого не лайкаю, тим більше музики ніякої не слухаю. Тому підтримуйте українське І слухайте українську музику.
Ні. Принципово ні. Колись, як давно було, вчилася, і всі викладачі лекції читали російською мовою. Тільки одна, пам'ятаю, вчителька у нас була українська. А тепер я принципово нічого російського не вживаю.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
О, ні, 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 не споживаю я російськомовного контенту. Діти деколи дивляться телефон, і то в них там заблоковані ті всі різні канали в YouTube Kids. Ось, і якщо десь їм натрапляє, вони: "Мама, російська мова, виключай". <laughs> Так що сама не споживаю і дітей намагаюся навчити, що цього нам не потрібно взагалі.
До України прибула делегація з 30 чеських підприємців, представники енергетичного, транспортного, медичного секторів. Очолив делегацію уповноважений з відновлення України Томаш Копечний. Томаш Копечний завітав у село Підгір'я, Поморянська громада Золочівського району, де отець Михайло Сукмановський з дружиною Оксаною втілюють в життя соціальний проєкт для адаптації людей з інвалідністю. Нагадаємо, реалізувавши проєкт у співпраці із Карітасом Чеської Республіки, вдалося отримати трактор для ферми.
Chtěl jsem navštívit vaši diecézi, charitu a také vidět ten traktor, který jsme vlastně za české peníze pořídili pro místní oblast a setkat se s lidmi z místní komunity, protože jsem slyšel o nich mnoho dobrého, slyšel jsem mnoho dobrého o otci Michailovi.
Ми приїхали, щоб побачитися з вашими людьми, щоб побачити вашу дієцезію, Харітас, щоб побачити маленький подарочок, який ми сюди надали, і також поздороватися зі всіма.
До нас прибули гості, так ми говоримо, високоповажні гості, звичайно. Це приїхала делегація Чеської Республіки, і насамперед, що це є таким же поштовхом чи продовженням того процесу про цей трактор «Зетер», який подарували на благодійну організацію «Карітас Золочів». І, властиво, хотів би зазначити ще раз словами подяки пану Зденику, міністру, екс-міністру тепер сільського господарства, але я думаю, що він все рівно був нашим приятелем, залишається нашим приятелем. Також приїхала делегація із представників і України, і представників Чеської Республіки в голові новоутвореного так міністерства, яке відповідає за розвиток і допомогу для України. І це є Томаш, який відповідає за цю формацію, і дуже приємно було, приїхала ціла делегація. На жаль, обставинами і через те, що міст є за низький, на жаль, не могли вони вчасно потрапити, але все ж таки міністр, який оформляє цю спільноту допомоги Україні, відкликнувся для того, щоб приїхати, і хотілося б подякувати пану Томашу, подякувати посольству Чеської Республіки в Україні, Пану Владимиру.
За публічного обвинувачення прокурорів Золочівської окружної прокуратури 56-річного чоловіка визнано винним в умисному вбивстві, частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у виді 7 років позбавлення волі. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посилання на відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури. Прокурори у суді довели, що в листопаді 2022 року в одному із сіл Золочівського району засуджений вбив односельчанина. Напередодні ввечері 38-річний місцевий мешканець прийшов в гості до свого знайомого. Під час тривалого застілля на кухні між ними виник словесний конфлікт. У ході суперечки фігурант схопив кухонні ножі і завдав ними потерпілому кілька ударів у шию та живіт. Від отриманих травм чоловік помер на місці події. До набрання вироком законної сили засуджений знаходитиметься під вартою, повідомляє відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!